Учетверте Луцький національний технічний університет провів міжнародну науково-практичну конференцію під назвою «Інноваційні технології у агропромисловому комплексі». На жаль, цього року конференція відбулась без участі іноземних гостей. Тим не менш, вітчизняні доповідачі підготували багато цікавих ідей, інформації та розробок, що стосуються питання впровадження сучасних інноваційних технологій та наукових розробок у агропромисловий комплекс.
Організовуються такого плану конференції, які дозволяють обговорити тонкощі відповідно закордонних технологій і адаптувати напрямки наукових досліджень вітчизняних науковців із врахуванням вимог сучасного сільськогосподарського виробництва.
Однією з головних тем дискусій було підтвердження важливості науки і подібних заходів для розвитку українського агропромислового комплексу.
В нашій державі техніка є дуже нерозвинутою, тому потрібно <clears throat> велике значення приділяється науці для розвитку її і введення в наше господарство.
За статистикою, яку наводили на конференції, 70% техніки, що використовується у сільському господарстві України, імпортна. Тому велике значення приділялось саме вітчизняним розробкам, що могли б забезпечити ефективне функціонування агропромислового комплексу. За словами учасників конференції, без впровадження новітніх технологій у сільське господарство Україна не зможе конкурувати на світовому ринку харчових продуктів.